Детектив НАБУ Тімур Аршавін раптово зник. Коли кинулися шукати, виявилося, що він незаконно перетнув кордон з Румунією і втік. Та після цього розпочалося найцікавіше, адже виявляється, цей пан має прямий зв'язок із країною-агресором, великі проблеми з кредиторами і при цьому не лише отримав посаду у НАБУ, але й отримав доступ до державної таємниці.
Аршавін, ймовірно, був кротом і гроші отримав за інформацію. А от якого характеру і як нею скористається Росія – питання відкрите.
Що відомо про детектива НАБУ Тімура Аршавіна, як він отримав посаду та яких привидів тримає у шафі, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
От подивіться, от він на фото в футболці фонду Зеленського «Юнітет 24».
Тож кілька днів тому з'явилася інформація, що детектив Національного антикорупційного бюро Тімур Аршавін утік з країни до Румунії. У жовтні 2024 року він перетнув кордон поза офіційними пунктами пропуску і відтоді не повертався. Про це повідомляє телеграм-канал Insider.ua із посиланням на власні джерела. Також у фейсбук-групах колишніх румунських прикордонників пишуть про багатьох утікачів-ухилянтів із України, в тому числі і з правоохоронних органів. В одному із таких пабліків і згадується Тімур Аршавін. А після того, як з'ясувалася правда, в НАБУ пролунала заява, а точніше виправдання, щоправда, без вказування імені. У відповідь на інформацію, поширену в медіапросторі, повідомляємо, що особа, про яку йдеться, нібито вона виїхала з території України незаконним способом, не є працівником НАБУ. Зазначаємо, що ця особа припинила роботу в бюро ще у липні 2023 року, звільнившись за власним бажанням. Відтак, жодним чином не пов'язана із діяльністю бюро на момент зазначених подій.
Детектив Тимур Аршавін розслідував справу, антикорупційну справу по розкраданням в фонді гарантування вкладів. Так, саме в оцій корупційній годівничці. І він її закрив. Після чого втік. Справа поновлена ДБР, передана до суду, але він втік. І скільки він за це отримав, Одному Господу і фігурантам цієї справи відомо.
Та якщо ви думаєте, що це чергова історія про посадовця втікача, то насправді все набагато серйозніше. Адже, як з'ясували журналісти «Інформатор.ЮА», цей екс-посадовець мав зв'язки із Росією. Журналісти дивуються, як НАБУ начебто не помітило у свого детектива Аршавіна, діючого російського громадянства його дружини, не помітило фінансових махінацій цього подружжя. Більше того, антикорупційне бюро допустило можливого крота до секретної інформації, а наслідок вже відомий. Він втік з країни невідомо чим у руках.
Тут починаються веселі пригоди. Це затягування часу, а ми не можемо, а ми не розуміємо. Або ця інформація стає відомою потенційному фігуранту. І це питання підриває незалежність антикорупційного блоку.
Проаналізувавши дані з відкритих джерел та реєстрів, з'ясувалося, що у батьків і дружини набушника Тімура Аршавіна діюче російське громадянство. Звісно, можна сказати, що батьків не обирають і пропустити повз уваги їх дописи в соцмережі ВКонтакті, де вони виправдовують та підтримують російське вторгнення. Але дружина – це свідомий вибір. Аршавіна Анастасія, а в реальності Дагбаєва Оюна, громадянка Росії з Республіки Саха, була не лише партнером в особистому житті детектива НАБУ. Аршавін вів з дружиною спільний бізнес. Вони були співзасновниками громадського об'єднання «Комплексні рішення». У березні минулого року, незадовго до звільнення з НАБУ, Аршавіна на рахунок цієї ГОшки капнуло 4 мільйони гривень. Гроші нібито були витрачені на навчальні стимулятори «Безпечне небо», але за всіма ознаками ця купівля була фіктивною. Гроші Аршавіна неочікувано з'явилися і перед його втечею. А от до цього він сидів в мікрозаймах під скажені відсотки протягом усього періоду роботи в НАБУ. За офіційною інформацією, лише за 2 роки він взяв 50 мікрокредитів. Найменша позика складала 500 гривень, а максимальна 30 тисяч гривень. Тобто детектив НАБУ був від чогось настільки залежний, що брав борг навіть 500 гривень.
Цікаве питання. Буває по-різному.
Цікаво, що цей же самий детектив-боржник представляв інтереси держави у суді в справі проти Коломойського. Не в тій, за якою зараз олігарх перебуває за ґратами, а в іншій справу, яку, судячи з усього, злило НАБУ. Оскільки, попри всі обіцянки, підозр так і не дочекалися. Матеріали справи засекречені, але не для детектива. Чоловіка, російської громадянки, всі доступи, як і до інших справ, були. До речі, якщо вірити НАБУ, Аршавін на момент участі в судовій справі Коломойського був звільнений, а от реєстри кажуть інакше. Звільнений детектив насправді в цей час представляв НАБУ в суді проти Коломойського. Навіщо в НАБУ надавали неправдиві відомості? Інакше їм би довелось визнати, що в них працював шпигун.
А це був би скандал і можлива відставка директора НАБУ Семена Кривоноса.
Як вплинув цей факт цього зливу зсередини НАБУ, про який, до речі, наскільки я розумію, стало відомо завдяки одному з інших детективів НАБУ, який повідомив про те, що його колега кудись зливає інформацію. Як це все вплинуло на роботу Національного агентства?
Керівництво НАБУ, керівництво, я говорю про директора і про заступників, мають сприяти таким фактам, мають всіляко заохочувати таку діяльність.
Підозрілі фінансові історії не завершилися і зі звільненням Аршавіна із бюро. Він відкрив ФОП з нібито комерційного консультування і відразу заробив майже 1,2 мільйони гривень. Просто миттєво, а джерело грошей невідоме.
Перед втечею Аршавін закрив ряд кримінальних проваджень, одне з яких проти керівництва фонду гарантування вкладів, де мова йде про мільйони. І втік.
Якщо резюмувати, то це людина, яка має прямий зв'язок з країною-агресором, має великі проблеми з кредиторами і не лише отримала посаду у НАБУ, але й доступ до державної таємниці. В якийсь момент всі борги детектива закривають, на рахунках в нього з'являються мільйони, а сам він тікає з країни, незаконно перетинаючи кордон. Жодна посадова особа НАБУ не понесла відповідальності. В НАБУ вдають, що все гаразд. Питання, скільки ще кротів сидить НАБУ і чому з цього приводу бездіє Кривонос?
Боявся трьох речей: Бога, народ України і Національне антикорупційне бюро.
Цікаво і те, чи втрутяться у справу представники інших правоохоронних структур, чи так спокійно експосадовець може залишити країну та про нього всі забудуть. Питання, звичайно, риторичне, але ви теж можете залишати свої думки в коментарях під цим відео. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.